Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу нашу першу окролку, як, про яку було відео попередньо. Поїхали. Хочу сказати, що дуже багато було, не, не дуже багато, а були коментарі такі, що треба їх там, цю кролицю прибрати поза вухами, там в суп і так далі. Хто шуткував, хто насправді це казав. Е, що зробила я з приводу цього взагалі? Піду показувати. Привіт, киця. Так, першу кролку. Ось вона. Я її закрила не просто так, бо вона взагалі стала чумачечою мамою. Насправді вона прикольна стала. Прикольна чим? Ось нас кролиця вродила кроленят і перестала їх годувати взагалі. Я думала, вони помруть. Я крутилась, крутилась, подивилася. Тут вони вже бачать кроленята. Бачите? Бачать маленькі. Можна? Не бийся тільки. Тут такі самі. Зараз відкрию, покажу. Кроленята вже всі ось відкривають оченятка. Ці такі самі ось. Ой, да не, не чіпаю я, все, все, заспокойтеся. Хай Бог милує. Так. Ну, а я покрутилася, дивлюся, в цієї начебто трішки менше, ніж усіх. В неї тут двоє штучок. Думаю, ну була не була. Перевірю, що ж робити. Взяла ось, підкинула їй. Ось дивіться, яка різниця величезна між кроликами, бачите? Занадто велика. Днів, напевно, дев'ять. Десь так. Я ось їй підкинула оцю ось дрібнотулю малесенькою, бо в мене виходу іншого не було. Або пан, або пропав. Або вони і так би пропали, або вони врятуються. Якось так. Вони тут ось здружилися з цими ось пупсами. Вони їх он там щось цицько в них он шукає. Бачите, цицько шукає. Ой, прикол. Вони їх тут вилюблюють, малечу оцю.
Вони ось, бачите, такі ось колобочки. Вона їх годує. Фу-фу-фу, щоб не зглазить. Вона їх прийняла, і оце тепер в неї семеро діток. Бачите, цицьку в них шукають. <laughs> Вони більшенькі, лахматі. Так що ось так. І це вже в нас, коли я вчора зранку їх підкинула. Вчора цілий день і сьогодні вже надвечір. Вона тут з ними опікується. Тут он малявки. Ой! Я забула, що ви дурні у мене, матусики. Відкриваємо тепер матуську. І не дай Боже до неї підійти. Або це вона одразу пригає, фиркає, захищає свій вивідок. Ну, ось так. Я вже почала знову злучати всіх своїх мамочок. Я собі планую, наприклад, два-три дні, злучаю мамочок, там п'ять-шість штук. Десь через два тижні роблю ще з іншими так само. Це для того, щоб вони не всі разом були купою. Мені потрібно, щоб десь по двадцять п'ять-тридцять кроликів в мене було кожного місяця. Ось я собі так запланувала, я собі так і роблю. Наразі ось в мене одне, друге гніздо. Ну тут, як бачите, два, чотири, шість, вісім. Тут я взагалі не знаю скільки. Скільки їх там? два, чотири, шість, вісім. Також вісім, да? Було по дев'ять, наскільки я пам'ятаю. Так. Тут у нас мамочка п'ятьох тільки. Ось виходить двадцять одне вже є. Ну і тут буде, не буде. Будемо все-таки очікувати. Я сподіваюся, що вона все ж таки вигодує мені оту малечу гарнюню. І все буде гаразд. Так, ну що, всі оці кролики, всі, що є в цій клітці, всі, що є у сараї, всі в нас під ноль, зараз вирізаються. І буду вести на Київ, як возила весною, з великим продажем.
Шкірки, нагадаю, ми сушимо, продаємо Василь Царук. Ціна в нього була весною останній раз, як ми відправляли, п'ятсот гривень кілограм. Наразі не знаю. Ось висохнуть шкірки, будемо відправляти, вточнимо ціну. І, як то кажуть, по накатаній будемо співпрацювати всю зиму і надалі. Ну що, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!